У Харкові продовжують ремонтувати пошкоджені обстрілами окупантів житлові будинки. Так, роботи тривають у Шевченківському районі по вулиці Бакуліна. Будівля постраждала від ракетного удару в січні цього року. Була вщент зруйнована покрівля, вибиті вікна та пошкоджені опорні конструкції. Тож триває відновлення того, що наробили окупанти. Наразі будівельні бригади закривають пошкоджену покрівлю та відновлюють комунікації, опорні конструкції. В кількох під'їздах вже встановлені вікна, в інших роботи тривають. Всі роботи з ремонту виконує Міжнародна організація з міграції. Мер Харкова Ігор Терехов особисто перевірив хід робіт та поспілкувався із мешканцями понівеченого будинку. Відновлення, кажуть в адміністрації Шевченківського району, триватиме ще орієнтовно 1,5-2 місяці. А на цей час, наголошує Ігор Терехов, тим, хто поки не може знаходитись у власній квартирі, місто пропонує тимчасовий прихисток у міських гуртожитках. Там люди можуть розміститись та отримати необхідну допомогу, зауважує міський голова. Ігор Терехов також повідомив людям, що мешканці понівеченого будинку можуть подавати заявку на відшкодування витрат на ремонт та брати участь у державній програмі «Є відновлення». Під час спілкування з людьми Ігор Терехов акцентував, що найактивніше тривають роботи із відбудови покрівлі, адже важливо закрити всі контури, аби погода ще більше не зруйнувала будівлю. Справ багато, кажуть комунальники, ракетний удар наробив неабиякої шкоди, проте робитимуть все можливе, аби вкластися у терміни. Також Ігор Терехов перевірив хід робіт з підготовки укриття в одному із навчальних закладів у тому ж Шевченківському районі. Тут, у підвальному приміщенні школи, тривають роботи з ремонту. Подібні об'єкти відновлюють у різних частинах міста, аби у майбутньому у цих сховищах могли навчатись діти. Все для того, наголошує очільник міста, аби якомога більше дітей могли навчатись офлайн, тим самим соціалізувались та розвивались. До роботи підходять комплексно, враховують і безпекові умови, і комфорт. Так, аби тут був і обігрів, і вентиляція, і всі необхідні приміщення для перебування дітей. Працюють так, аби відповідати всім технічним нормам, які висуваються для шкільних укриттів. Зараз реконструкція ще на початковій стадії. Робота з відбудови триватиме ще певний час, аби згодом діти могли навчатися в комфортних умовах. Марія Соловйова, Віктор Ноздрачов та Єгор Мікенін. Харків. Новини.